Привіт, друзі! Сьогодні я буду говорити на тему, яку дуже люблю, яка багатьох з вас дуже цікавить і навіть деяких з вас дуже тригерить. Це відео могло бути б доречним для декого на Геловін, тому що для декого це найстрашніше, що вони могли побачити в своєму житті. Те, що я пишу в книгах. <laughs> Кожного разу, коли я показую, як я роблю примітки і те, що я пишу в книжках, розгорається запекла прям дискусія, чи варто це робити, корисно це, хто любить це, хто не любить. Я дуже люблю, як ви бачите, і тому захотіла про це поговорити. Можливо, для когось це відео буде корисним, можливо, для когось це відео буде шокуючим, <laughs> а може для кого, для когось просто красивим і естетичним, як для мене. Я обожнюю дивитись чужі примітки в книжках, що вони роблять, пишуть, яка у них система, і хочу зняти таке відео і для себе на канал. І перше, що завжди дуже сильно цікавить людей, це моя мотивація, навіщо я пишу в книжках. По-перше, найочевидніша відповідь, що як книжкова блогерка і людина, яка працює з текстами, з книжками, а особливо як лінива <laughs> і безвідповідальна книжкова блогерка, яка може заліпити відгук на книжку місяці через три після того, як я її прочитала, мені можливо мати ось такі маячки по тексту, якісь важливі деталі або взагалі якісь можливі моменти, за допомогою яких я зможу швидко відновити в пам'яті, що там відбувалось, що взагалі там за книжка. І насправді то спочатку, коли я це пишу під час читання, я думаю, на що я це роблю, ну невже я ось таке можу забути? А потім через місяць я відкриваю книжку, повертаюсь до своєї примітки і розумію, що так, я все ж таки це забула. <laughs> Тому це було дуже корисно, дякую Алісі з минулого і таке інше. По-друге, я дуже люблю повертатись, особливо до улюблених книжок, просто брати їх з полички і гортати для натхнення. А, і коли я роблю примітки і помічаю найулюбленіші якісь місця, я одразу розумію, що треба перечитувати в першу чергу, чим треба надихатись в першу чергу. І це знову ж таки допомагає мені повертатись до улюблених книжок в правильне місце. Далі, третій пункт. Коли ти робиш примітки в книжках, це дійсно дуже сильно мотивує щось гуглити, щось шукати, робити якісь свої глибокі ще дослідження і аналізи. Тому що коли ти цього не робиш, ти можеш полінуватись, відриватись від тексту, лізти, гуглити якийсь фільм, згаданий в книзі, або якогось культурного діяча, що було згадано в книзі. А коли ти робиш примітки, ти розумієш, що ну, це якийсь додатковий research. Ось ця естетика щось написати в книзі, вона тебе додатково мотивує працювати з текстом ще більше, коли ти б лінувався, якби цього не робив. Якось так це працює, не знаю, чи пояснила я вам, чи змогли ви мене зрозуміти, але ну, це дійсно так. От, наприклад, я зараз читаю Олівію Ленг «Тіло кожного». Це автофікшн, тобто це напівхудожня література, напівнонфікшн. І тут дуже багато згадано а, культурних діячів, знову ж таки, якісь фільми, а, якісь книги. А, і, в принципі, ну, Це все можна розуміти, Олівія Ленг там пояснює, чому вона це згадує, що там за сюжет і таке інше. Але вона настільки цікаво це робить, що хочеться почитати про цю людину ще більше, додати ще більше інформації до того, що вона виклала в книзі. І тому от тут вона пише про Кеті Акер, яку я не знала, а це, виявляється, відома феміністка і письменниця. І так цікаво пише, що я полізла прочитати про Кеті Акер ще більше. Те ж саме про Сюзан Зонтаг. Тут є фільм, тут є фільм «Безпека» Тода Гейнса. Я взагалі не дивлюсь фільми, я їх не люблю, особливо фільми двадцятого століття. Пф, що за древність, мені таке не подобається. Але вона так про цей фільм написала, що я полізла дивитись його скріншоти, як він знятий, відгуки якісь на нього. І навіть якщо мені буде не впадло, я роздрукую там якісь скріншоти і вклею в цю книгу. Тобто ви розумієте, да, коли ти е, працюєш з текстом, примітки мотивують тебе не припиняти працювати з текстом, а робити це далі. І це дуже прикольно. Ще одна причина, чому я дуже люблю робити примітки в книжках, тому що це робить мої книжки особливими. А коли я роблю особливі для себе книжки особливими в своїй бібліотеці, це мене якось дуже сильно тішить. Наприклад, скільки в цьому світі от таких екземплярів варіантів з такими написами, приміточками, тільки один, і він мій. А ваші порожні книжечки, якими ви навіть хруськати боїтесь, вони у кожного. Угу. І тому, коли я дивлюсь от саме на цей примірник варіантів і гортаю його, це сповнює мене таким теплом, і я згадую, як я його читала, як я бігала по всій квартирі, виривала волосся <laughs> від того, наскільки мені подобається, щось там гуглила і так далі. А, так само тому я раніше, особливо до повномасштабної війни, брала в подорожі якісь книжки і прям вела там ось цей дорожній щоденник. Я на них крапала вином, яке пила під час подорожі, я там засушувала квіти, я там на полях описувала подорожі і пригоди, які там відбувались. І це було дуже класно, знову ж таки, ну, якісь зошити, блокноти, вони якісь бездушевні, а от саме книга і історія, яку ти проживав під час своєї подорожі, це прям щось особливе вдвічі. Ось тому я дуже люблю свого Керуака. Коротше, як ви розумієте, мені подобається переносити читання в трошки іншу площину, не тільки зчитування тексту і інформації очима, а ще й вести такий собі діалог з письменником, з історією, приймати в цій історії якусь участь, лишати якусь свою частку в цій історії. Тому я дуже люблю робити примітки, але, звичайно, я роблю це не завжди, не з усіма книжками. В детективах, в принципі, примітки не поробиш, хоча можна по приколу писати на полях свої здогадки про вбивцю, щоб потім перегортувати, коли ти дочитаєш, і дивитись, де ти там що вгадав, де облажався і таке інше. Або дати з цими примітками подрузі книгу почитати, щоб вона писала, які в неї були здогадки, які в неї були варіанти. Коротше, бачите, ну, примітки дозволяють з книжкою отримувати якийсь новий досвід. Я зазвичай примітки роблю в книжках, які я впевнена, що мені сподобаються з першої сторінки, а в потенційно улюблених, в яких я, які здається, що мені сподобаються, але я ще не впевнена, роблю сторінки з п'ятдесятої, коли я вже розумію точно, що ось це моя історія. Тоді я повертаюсь на першу сторінку і швиденько там проглядаю, і що мені треба, примічаю, підмічаю. В книжках улюблених письменників також роблю примітки, тому що я впевнена, що вони мені скоріше за все сподобаються. Роблю примітки в складних і або класичних текстах, з якими прям можна робити такий глибокий аналіз, мені це теж дуже подобається. І нонфікшн, звичайно ж. В нонфікшені завжди дуже багато інформації, завжди цієї інформації недостатньо, <laughs> здається, тому хочеться її чимось ще таким розбавляти своїм, що мене особисто зацікавило і що я почала, про що почала читати детальніше. А тепер найцікавіше розкажу про якісь свої примітки, якісь свої особливості введені приміток, ну і просто погортаю вам красиві книжки на камеру, щоб ми усі кайфанули і забалділи. <laughs> Давайте почнемо з корисного прикладного, <laughs> з матеріалів, які я використовую. Що я використовую для приміток? Для мене це, чесно, не принципово. Для мене найважливіше, щоб в мене була чорна гелева ручка. Взагалі неважливо, яка, я ось там не такий прям задрот, що обираю собі там товщину. Що було в магазині, супер, те й купила. А ще я дуже люблю ось такі пастельні маркери. Коли мені щось прям треба виділити, щоб воно дуже яскраво кидалось в очі, я їх використовую. Раніше для мене це було... Для мене таке читання прирівнювалось до навчання, бо я так виділяла усілякі штуки в універі, а зараз щось я так звикла і прикольно. Але найголовніше, тобто найголовніше ручка, але після ручки найголовніше це ось такі стікери. Вони дуже допомагають орієнтуватись по тексту, одразу відкривати, що тобі потрібно. Ось тут я трошки задрот, тому в мене, як бачите, мільярд і мільйон купа кольорів, щоб все це дуже красиво гармонювало з обкладинкою. Знову не знаю, звідки в мене це пішло, тому що я е, люблю хаос і не дуже люблю ось цей перфекціонізм, коли все рівненько, під лінієчку, е, підходить і гармонійно виглядає, але от зі стікерами в мене, в мене от прям таке. Маленькі я не дуже люблю, вони мені якось губляться в книзі і тому не мають ніякого сенсу, бо для мене якраз найголовніше поставити палець і відкрити де треба, а маленькі якось змішуються. І тепер про примітки, якісь мої дуже дивні штуки, звички і таке інше. По-перше, така не дуже дивна, але нова штука, яка мені полюбилась, це ось такі блискучі стікери.
якими я виділяю в улюблених книжках те, що мені прям сподобалось найбільше. Воно так стильово виглядає, тут, бачите, такий металік. Стікери ці виглядають таким чином. Нам їх інколи привозять в книжкового лева. І я, коли працювала там, одразу собі щось брала, мені Таня щось дарувала. Дякую, Таня. Бачите, тепер в мене поки запаси є. А, але мені прям дуже подобається, особливо коли ще й обкладинки стильові. Це дуже стильово виглядає. Це такий мій новий бзік, <laughs> яким я з вами поділилась. Зробіть вигляд, що ви цього не чули. Пішли далі. Ще один мій бзік, дуже старий. Я в усіх книжках обов'язково, якщо зустрічаю улюбленого письменника Пруста або згадку про улюбленого художника Клея, я виділяю цей момент і в, у випадку з Прустом я виписую, <laughs> де я, в якій книзі його зустріла і на якій сторінці. Не знаю чому, але мені прикольно мати список того, мати доказ візуальний того, наскільки цей письменник крутий, наскільки часто він з'являється в моєму житті і у інших письменників. Ну і не знаю, просто це прикольна якась штука. Треба буде з Клея теж таке зробити, взяти якийсь його альбом і помічати, тому що е, багато де його теж зустрічаю. А от бачите, навіть з цього року о, от вже скільки книжок в них згадувався Пруст. Якщо я нічого не забула, звичайно ж. Ще один мій бзік – це два варіанти варіантів. Я вам вже показувала в відео, але хай знову ж таки буде тут для історії. Це перший мій варіант, перший мій примірник, який я прочитала на початку минулого року. Мені ця книжка дуже сподобалась, це найкраща книжка дві тисячі двадцять третього року для мене. І от в дві тисячі двадцять третьому чи двадцять четвертому, ні, двадцять третьому я почала працювати в книжковому леві. Блядь. І от в дві тисячі двадцять третьому я почала працювати в книжковому леві. Туди приходили мої підписники, щоб привітатись зі мною. І я вирішила збирати підписи моїх підписників десь на згадку, щоб потім перечитувати, <laughs> як книга відгуків та пропозицій гостьова. Але блокнот, знову ж таки, це дуже нудно, тому я купила другий примірник своєї улюбленої книжки. От, і там мені усі розписувались. Це дуже класно і прикольно. Тут ще в мене якісь пам'ятні штуки. Це от з останнього робочого дня прийшла підписниця і зробила мені таку фотографію. Тут є квиточок, запрошення на корпоратив, який для нас зробили Катя з Сашею. Дуже прикольний. Коротше, якісь такі пам'ятні прикольні штуки. І от через те, яку я любов сильну відчуваю до цього примірника, я хочу робити ось такі штуки частіше, знову ж таки, брати якісь книжки в подорожі, бо це дуже-дуже-дуже класно. Дуже корисна штука, яку я хочу вам порадити робити, це відмічати персонажів у книзі, особливо якщо вони якісь прикольні, особливі.
а, з якимись особливостями, які не хочеться загубити, як, наприклад, от в книзі «Пастка двадцять два». А тут дуже класні персонажі, вони всі такі унікальні в, свої, в своєму божевіллі. І тому, коли зустрічалась згадка якогось персонажа і якась його характеристика, я його виділяла, писала цю характеристику. І це, до речі, було дуже корисно, тому що тут дуже багато сержантів, лейтенантів, майорів, і я в них усіх плуталась, а так ти перегорнув швиденько, хоп, вицепив знайоме і потрібне ім'я і швиденько поновив в пам'яті, хто це. Так само мені це було дуже корисно з хроніками Амбера, величезний цикл, який я читала десь місяці три, я цю книжку то закидала, то до неї поверталась, і мені було дуже корисно, що я почала на початку виділяти персонажів або стікерами якісь важливі події, тому що коли я до цієї книжки поверталась, я хоп, оновила в пам'яті, хто є хто, це все брати <laughs> і сестри, оновила в пам'яті, що там відбулось, поки мене не було, і продовжувала читати. Тобто мені не треба було прям штудіювати книжку, прям перечитувати все дуже сильно. І я дуже вдячна собі, що другий том «Хронік Амбера» я читала таким самим чином, тому що я зараз зупинилась на половині і вже півроку цю книжку не читала. Хотілося б дочитати і, ну, допоможе мені в цьому, змотивує мене все ж таки закінчити цю книжку, те, що в мене, в принципі, є примітки, я швиденько її прогорну, оновлю в пам'яті і буду читати далі. Якби цього не було, я б, можливо, вже махнула рукою, бо, ну, чотириста сторінок, які ти не читав півроку, вже важко згадати, <laughs> насправді то. Ще один бзік, який я роблю, це виділяю сердечком улюблені розділи. До речі, коли я таке виклала в TikTok, найбільше усіх <laughs> здивував мій бзік з цим сердечком на розділах. Хоча для мене це більш-менш очевидно, тому що коли от я буду повертатись до часосховища і захочу щось таке перечитати, то я буду в першу чергу шукати з сердечками розділи, яких всередині книжки менше. <laughs> Тому що коли почалась ось ця політична штука, в мене почалось менше улюблених розділів і моментів. Воно мене трошки гнітило. А, і не таке воно було поетичне. Зараз, чекайте. Коротше, в кінці багато, бачите, бо тут блістяшки е, дискотека. Зараз. Зараз. <laughs> О, клеє, бачите? Виділила собі. І Пруст тут, до речі, теж був в цій книзі, тому тут прям бінго, Royal Flash. Будь ласка, сердечко, двадцять третій розділ я буду перечитувати, двадцять перший розділ теж буду перечитувати. Ем, дев'ятий розділ теж буду перечитувати. Коротше, найулюбленіші моменти одразу видно. Так само в мене і у варіантах.
Е, особливо це допомагає, коли малесенькі, коротесенькі розділи, їх дуже багато, тому щоб, і коли книжка фрагментарна, і щоб знати улюблені фрагменти, я одразу собі це виділяю. От. Ще один мій бзік стосується української літератури. В українській літературі, ну і взагалі в оригіналі, мова, звичайно ж, більш барвиста, ніж в перекладній літературі, тому я люблю підкреслювати якісь слова. Наприклад, у Винничука ще й галицький діалект, і тому в нього дуже багато є якихось таких слів, які зараз мало використовуються. Хмародряб, наприклад. <laughs> Але які дуже прикольні, і хотілося б е, собі запам'ятати і використовувати їх в повсякденному житті. Е, тут, бачите, теж в мене сердечки на улюблених розділах. Е, зараз щось вам проспацерувавши, наприклад. Ось мені захотілося це слово собі. Пензлювати, штахети, <laughs> небавом, наприклад, теж прикольне слово. Дуже мало ми його використовуємо. Слизькали, закоцюблі, свінулі. <laughs> Ну, коротше. Сприкрилося. Теж класне. Люкс перша кляса. Я тепер це використовую постійно, мені дуже нравиться. Е, убив я його на беркиць. Коротше, якщо ви гортаєте мої українські книжки, боже, тут сліпундри. Сліпундри – це очі. Якщо ви гортаєте мої українські книжки і бачите, що я просто підкреслила яке слово, то знайте, що це тому, що це слово прикольне. Я хочу його частіше використовувати чи хоча б почати. Ви перегрілись від моїх гарячих сексуальних книжок, а тепер вимкнули світло і, як бачите, не дуже красивий кадр, тому зустрінемось якось потім, продовжимо. Чекайте. <laughs> А хоча ладно, допишу зараз, може перезапишу потім, а якщо не вийде перезаписати потім, то хоча б це буде. Те ж саме в мене з Емою Андієвською. Посілість. В неї теж дуже багато прикольних слів, які я тільки під кінець вже почала. Вибехається на гевала. Божечки. <laughs> Які я вже тільки під кінець почала виділяти. Але вони е, дуже прикольні. І давайте я вам зараз просто погортаю цю книжку, щоб е, ви згадали, е, тобто не забували, хто така Ема Андієвська і що вона наша королева, наша любов.
Наше все. Нагода поголитися. І щоб ви не забували поголитись. <laughs> Ем, так, тут дуже в мене багато сердечок. Бібліотека або приборкувач стихій. Заінтриговані? Будь ласка, повішений за одну ногу. Думаю, ви заінтриговані ще більше. Місто, але не Підмогильного. Краще місто Еми Андієвської. Володар мертвих, але не володар мух. Підземка. Не Харукі Муракамі, а Андієвської, тому краще. Коротше, е, у Еми Андієвської все краще за усіх, як бачите. Будь ласка. Будь ласка. Майже все в сердечках, тому що тут кожне оповідання неймовірне. Дуже вам щиро її раджу. Далі, іноді мене пробиває на суперсерйозний аналіз книжок. Як я вже говорила, мені дуже подобається оце шукати приховані сенси, шукати якийсь аналіз, дивитись якісь лекції туди-сюди, коли книжка надихає, тобто коли книжка дуже сильно подобається. Так в мене сталося з Орландо Вірджинії Вулф. Тут книжка про те, як хлопець живе сто п'ятдесят років в тілі хлопця, <laughs> а потім стає жінкою і живе ще сто п'ятдесят років. Тобто тема така дуже дивна, специфічна, і, звичайно ж, обрана вона не просто так. По-перше, тут не дуже ясно і не дуже чітко дано вказівки на а, час, коли відбуваються події, тому я собі тут писала, щоб просто розуміти, коли відбуваються тут усі події. І як бачите, в мене тут дуже багато усього підкреслено, виділено, тому що тут піднімається багато тем. А наше сприйняття часу, тема написання біографії, звичайно ж, тема сприйняття жінок з плином років, а взагалі зміни у Великій Британії. Коротше, дуже багато усього. І це все мені хотілося виділяти. І тепер, якщо мені скажуть завтра прочитати лекцію, то я просто одразу візьму цю книжку, прогортаю її і зможу спокійно і впевнено прочитати лекцію про Орландо. Так само, як і про загубленого в кімнаті сміху Джона Барта. Я не знаю, скільки я часу втратила, щоб передивитись усі лекції, усі обговорення, усі якісь е, перечитати аналізи цієї книжки. Це збірка оповідань постмодерністських, дуже-дуже класних. А в мене пішло, знову ж таки, величезна купа часу, що трошки мене розчарувало, тому що потім я дійшла до кінця, а там Максим Нестелєєв абсолютно все пояснює, все, що я так <laughs> з таким просто трудом шукала сама, там все пояснено, але коротше, тут я теж робила глибокий аналіз, і ці оповідання, які спочатку на перший погляд видаються, ну, звичайнісінькими і неці... звичайнісінькими і нецікавими, розкриваються по-іншому, дуже красиві, дуже класні, обожнюю цю книжку. І, звичайно ж, Пінчон. Дякую Алісі з минулого, яка почала читати цю книжку рік тому. І отак от відповідально і зосереджено це робила.
Тепер, коли я через рік захочу повернутися до цієї книжки і продовжити її читання, от я зупинилась на двохсот сімдесят п'ятій сторінці, мені не треба буде прям супер серйозно все це перечитувати, вникати, знову все це гуглити, згадувати. Я просто зможу пробігтись по тексту, почитати свої примітки і, в принципі, я тут, як ви бачите, основних персонажів, основні якісь мотиви, основні події виділяла, все це собі пояснювала, що взагалі відбувається, що я тільки що прочитала. І тому мені буде набагато легше тепер повернутися до книжки і закінчити її. Тому от з такими текстами я не кваплюсь і починаю читати саме тоді, коли в мене є час і натхнення прям так серйозно над ними працювати. Ну от і все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви щось корисне для себе з нього винесли. Пишіть, чи робите ви примітки, чи любите це. Можливо, вам захотілося це робити і полюбилось після мого відео. Мені буде дуже приємно, що я якихось людей ще залучила до своєї секти. Хто поставить лайк і напише коментар, по-перше, від мене щира вдячність за це. Ну, реально, я прям дуже радію, коли це все бачу і читаю. А по-друге, з тим книжка буде вести діалог у відповідь. Ви щось там напишете, а вона вам відповість. Це дуже прикольно і класно. До речі, про таке можна було б написати книжку. Я пішла писати. <laughs> Всім дякую за увагу, цілую, ви найкращі, найкрасивіші. Ну, ви все прекрасно знаєте. Ми тут зібрались всі з вами. Найкращі люди в світі. Муа!